Всім привіт! Готуємо дуже смачний та сочний пиріг пісочний з грибами, сиром та куркою. Для приготування нам знадобиться двісті сорок грамів борошна, чотири-п'ять столових ложок сметани, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, два яйця, одна цибуля, двісті грамів курячого фаршу, двісті п'ятдесят грамів грибів, чайна ложка цукру, пів чайної ложки солі та сто грамів тертого сиру. А ще ваша підписка, яка дає натхнення створювати нові рецепти. І так, приготування. Від сто п'ятдесятиграмового шматка масла відрізаємо чверть та велику частину ріжемо на кубики. Далі просіємо борошно, висипаємо туди сіль з цукром та перемішуємо. Додаємо дві ложки сметани та масла і замішуємо тісто. Тісто має бути тугеньким, як пластилин. Якщо воно розсипатиметься, можна додати ще трошки сметани. Готове тісто накриваємо і даємо йому відпочити двадцять-тридцять хвилин. Тим часом дрібно нарізаємо гриби та цибулю і переходимо до смаження. У добре розігріту пательню викладаємо масло та цибулю і обсмажуємо п'ять хвилин. Потім ще п'ять хвилин разом із фаршем, при цьому подрібнюючи його так, щоб не було великих шматків. Далі додаємо печериці, смажимо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, доки не випарується рідина з грибів. В окремому посуді взбиваємо яйця, сметану та сир із сіллю. Солити треба за смаком, я висипав приблизно пів чайної ложки. Коли гриби досмажились, даємо їм трохи охолонути, а потім виливаємо туди яйця з сиром та ретельно перемішуємо.
Відпочивши тісто, викладаємо у форму, так, щоб основа була тоненька, а борти трохи товсті. Далі виливаємо начинку у тісто та відправляємо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Краще розташувати пиріг трошки нижче центру, щоб краще запеклося тісто. Готовому пирогу даємо трохи охолонути і можна подавати до столу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, тут смачно. Далі буде!